Коли над планетою панували хаос стихій та боротьба за енергію, небо ще не знало постійних мешканців. Там, високо над Еріоном, крутилися вітри, змішувалися хмари і лунали громи. Сонце, поділене на синю та червону половини, посилало на світ промені, що розривали повітря на потоки сили. І саме з цих потоків народилися істоти, яким судилося стати володарями небес – штормокрили. Їхня сутність була поєднанням вітру, грому і кристалічної енергії планети. Їхні крила сягали розмірів цілих хмар, а тіло здавалося витканим із грозових потоків. Там, де вони пролітали, залишався шлейф іскр і відлуння гуркоту, ніби сама блискавка прорізала небо. Та їхнє життя не було безтурботним, навіть їм доводилося боротися за джерела енергії, що підтримували їхнє існування. Рідко, та все ж штормокрили спускалися з височенних небес на поверхню Еріону. Їх приваблювали онікс поля, місця, де кристали випромінювали силу, яку можна було вбирати в себе. Саме тут часто точилися їхні битви з оніксарами. Величезні кам'яні істоти не поступалися могутністю, і їхні зіткнення нагадували війну небес і землі. Гримучі крила штормокрилів зустрічалися з кам'яними кулаками оніксарів, і навіть земля здригалася від цього протистояння. Та, попри грізність, штормокрили не були бездумними хижаками. Їхнє існування було тісно пов'язане з гармонією стихій. Вони тримали під контролем грози, скеровували потоки вітру і не дозволяли небесам зануритися в безлад. Їхній політ був величним і водночас моторошним видовищем, темні силуети на тлі розколотого блискавками неба, що нагадували про силу, яка може як знищувати, так і відновлювати. Для інших істот Еріону штормокрили стали символом небесної влади. Їх боялися, ними захоплювалися, а їхня поява над горизонтом завжди викликала тривогу. Адже було відомо, якщо штормокрил опускається до онікс полів, світ стане свідком битви, від якої здригнеться вся планета. Їхня історія ще не завершена, бо у грізних крилах штормокрилів пам'ять про перші бурі Еріону і відлуння тих сил, які формували небо. Вони – нагадування про те, що над планетою завжди ширяє влада стихій, і жодна істота не може уникнути їхнього подиху.